Вітаю всіх! Так звана бусифікація пишуть. Що воно спеціально робиться, це зрозуміло, але я хочу подивитись, ця бусифікація, так звана, вона скільки ще буде продовжуватись? Давайте подивимось по місяцях трішки. Скільки ще буде продовжуватись ось ця клята бусифікація? Саме бусифікація. Дивимось. Серпень буде. Вересень. У вересні Верховна Жриця випадає. Жовтень зараз. Листопад. І грудень. Так, ось дивіться, на грудень. Тільки на грудень місяць випадає легше ця бусифікація. Тільки на грудень, щоб ви мали на увазі. У вересні взагалі Верховна Жриця, там якісь події будуть, які будуть цьому дев'ятка кубків. Якісь добрі події, лицар кубків, ви що? Дуже приємні події, дії. І знову кубки, самообман, це емоції. Тут багато буде також самообману, надії, що все добре вже. Не буде добре. Але будуть вже здобутки перші. Наша влада буде казати про здобутки. Досить. Тепер грудень беру. Що тут? Ось, домовленості на грудень конкретно вилазять. П'ятірка жезлів. Відстоювання своїх позицій. Через домовленості вже і емоцій багато, розмов. Десятка кубків. Результат по Україні. Грудень. Розумієте? Ось ця бусифікація, що казати про все це, більше йде домовленостей на грудень, і тут буде менше цього гімна. Розумієте, не треба буде це робити, цю бусифікацію. Випадає закохання. Вона ж залежить від ситуації, а ситуація така, що тут буде в вересні ще сильно, бо по Верховній Жриці як результат, але він оманливий ще буде. А в грудні вже піде конкретика, що такого не треба буде. На даний момент такі енергії йдуть. Вони, знаєте, не дуже приємні, але мені подобається, що вже на кінець року і вилазить якийсь результат. Ще треба буде дивитись про саміт миру, другий, звісно, але це пізніше буде.